Далі про волонтерство поговоримо. Алла Мартинюк з нами, вона акторка і засновниця фонду «Захист майбутнього». Алло, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Алло, ви точно знаєте, куди нести донати для командування повітряних сил «Центр»? Це просто люди, якими дві ночі підряд захоплюються кияни і мешканці Київщини. Ми не знаємо, що їм треба, але ми готові їх обнімати, цілувати. Я не знаю, що, от куди нести донати їм.
А вони бувають в нашому штабі, ось тут, в свята святих, <laughs> тому що ми їм допомагаємо також. Наші хлопці, я просто вражена взагалі їх роботою за ці всі дні. Настільки, я, по-перше, я не пам'ятаю, коли так було, ще, щоб підряд 3 чи 4 доби атакували з усього і ракети, дронами, камікадзе Київ і Київщину. Такого давно не було. І дійсно, що наші протиповітряні сили справилися на ура. Так навіть гатили ППО, що навіть було страшно, думали, що це вже якісь прильоти, а це так відпрацьовували дійсно наші повітряні сили.
Так там ще й новеньке було «Насамс», там воно трошки по-іншому якось запускається і трошки по-іншому звук. Ну це прям те, що ми новорічної ночі всі бачили. Ми з подружкою не встигали бігати від балкону до балкону, бо ж треба покричати «Слава Україні», гімн поспівати з сусідами, перекричати сирену, послухати.
Так.
Ну ми прям захоплені. Я не знаю, а в них є взагалі якісь потреби, їм чогось бракує? Ну, окрім, звісно, там насамсів і снарядів до насамсів.
Ну, ви знаєте, ми навіть їм передавали в зимову форму і берці, тобто не видали в Міністерство оборони. От, тому потреби в них є, і вони звертаються до нас, і планшети ми їм передавали з кропивою. Ну, тобто те, що потрібно для, ну, не будемо говорити таємниці, видавати, для чого потрібні планшети з кропивою. От, але не так часто вони звертаються, як там інші захисники, але також до нас звертаються і автомобілі, і от форму ми їм давали, ну, багато чого ми їм передавали. Але насправді дуже класні хлопці, просто настільки вони якісь добрі, щирі, я їх обожнюю.
А хто найбільше звертається і яка зараз потреба? Я так розумію, що більше це там Бахмутський напрямок, ну ці от гарячі точки фронту. А хто ще звертається? Та хай заходить вже, хай теж сидить.
<laughs> Насправді запитів неймовірна кількість. Я не знаю, чи воно так видно, не видно. Це зараз ще не закриті запити, їх тут зараз в мене 300, тобто дуже багато. Кожен запит – це авто, дрон, рації, тепловізори, тобто просто жах, а це сотні тисяч доларів. Зараз є глобальна проблема в нас завезенням дронів в Україну, тому що польська митниця їх арештовує, блокує, не дивлячись на всі документи, на гарантійні листи. Зараз через вже Офіс президента вирішується ця проблема. Ну, дякуючи тому, що от мене було нагороджено нещодавно «Золоте серце України». Наш президент нагородив мене, і мене вийшло поговорити з ним, і пообіцяли, що буде це питання вирішуватись, тому що, наприклад, дрони з тепловізійною камерою взагалі неможливо завести в Україну. І зараз ми з 43 дронів, які закупили, завезли тільки 13, і ну, ми вже все передали на Донбас, на Донеччину, і просто катастрофічно їх не вистачає. Мені пишуть і вночі, і вдень захисники про те, що, будь ласка, молимо, молимо, допоможіть, нам потрібні дрони, а я не знаю, що з цим робити. Тому, що стосується автівок, це теж просто постійно, це саме гаряче. Ну, крім того, що дійсно вже весь світ купує машини для України, і дуже важко зараз купити щось на таке, що буде прям супер-супер по якості, доводиться все ремонтувати. Наш фонд закуповує автівки, потім мільйони витрачає ще на ремонт їх, тому що ми, ну, віддаємо тільки після ТО автівки і фарбування. І донати дуже потрібні, неймовірно потрібні. Просто ми тільки зібрали півмільйона чи мільйон, чи декілька мільйонів, одразу вони йдуть. Прям день-два, ми все, закупили закупки нові, все, ми вже на нулях, потім знов треба, відкриваємо рахунки. От зараз ми навіть перед Новим роком, дякуючи Віталію Кіму, який передав нам дві футболки, а не одну на аукціон. Ми перший благодійний вечір, ми її продали. І зараз я перед новорічною ноччю, буквально там о 8 вечора, завершила лотерею і зібрали ми ще 400 тисяч гривень, за які от зараз знову буду купувати машину. Тобто гроші летять, і без донатів людей ми просто не зможемо дійсно рятувати наших захисників. Дуже важка ситуація знаходиться зараз досі на Бахмутському напрямку, на Донеччині. Наші хлопці, звісно, тримають оборону, але дуже виснажені. Є ті, хто там вже багато місяців не були на відпочинку, і їх знов там в окопи відправляють, і вони дуже такі виснажені емоційно. Особливо, коли в тебе ще не йде недокомплектація технічна, ну, тобто там не вистачає автівок чи дронів, це дуже важко. Тобто, ну, тому треба активізуватися і зараз все робити для того, щоб стримувати наступ ворожий і втримати нашу територію.
А динаміка по донатам є якісь там сплески, потім падіння, від кого більше, там, наприклад, українці всередині України, чи це діаспора, чи це українці, які там тимчасово виїхали за кордон. Якось є, ви якісь робили там підсумки, коли воно більше, коли менше і від кого більше?
Ви знаєте, дуже важко зараз взагалі збирати кошти. Ми зараз придумуємо різні проекти, люди виснажилися і просто так донатять мало, важко. Але якщо там вони можуть отримати якийсь подарунок, от як ми робимо там якісь аукціони, там лотереї, то от якісь такі проекти, вони дійсно допомагають швидше зібрати кошти, тому що людина, крім того, що там допомагає армії, вона може собі отримати якісь там дійсно історичні, важливі там, чи там прапори, підписані захисниками, чи там трофейна якась там зброя ворожа, чи ще щось. Ну, оце якось воно допомагає нам. А так, взагалі, донатять українці і діаспора донатить, але більше все ж таки це ті люди, які знаходяться на території України. Ну, це так для нас, можливо, там в інших фондах більше донатить діаспора. Але от якщо там порівняти, ми зібрали там декілька мільйонів саме на гривневу картку, тобто це зрозуміло, да, що це українці донатять. А на там PayPal, на єврорахунках в нас дуже мало грошей, тобто там 3-4 тисячі євро, це навіть машину одну не купиш. Тому все ж таки це більшість українців, які переживають зараз, розуміють, що відбувається, самі потерпають від ракетних обстрілів, дуже хочуть зупинити вже скоріш цю війну, і вони якось більш відгукуються. Тим паче, що навіть якщо так порівняти великі донати, да, від людей забезпечених і від людей середнього класу, то все ж таки по кількості це більшість людей, в яких немає великих статків. І це дуже чуйно, і прямо воно бере за душу. Тому коли ви думаєте, що от там, можливо, там їх 50-100 гривень чи 200 не врятують, врятують, повірте. Бо коли це там 50 сотні тисяч людей переводять по там маленькій частині грошей, збирається велика сума. От, і я дуже вдячна саме таким людям, коли ти бачиш іноді там 20, 30, 50 гривень, ти розумієш, що це там чи бабушка якась свою пенсію поділилась, чи там людина з малозабезпеченої сім'ї, і це дуже чуйно, прямо аж до сліз. Тому дякуємо усім, і великим донаторам, і маленьким.
Не буває маленьких донатів, тут я з вами погоджуюся.
Да, да.
Дякую дуже, Алло. Алла Мартинюк, акторка, засновниця фонду «Захист майбутнього». Шукайте «Захист майбутнього» у Фейсбуці. В них є окрема сторінка, там є проекти, на які вони зараз збирають кошти. А там є також реквізити, тому долучайтеся. Не буває, як каже Алла, маленьких донатів, і будь-яка сума тут важлива, тому що дуже багато потреб і в гарячих точках, зокрема Бахмутський напрямок, Алла розповідала. Вони збирають і на автівки, і на дрони, і на устаткування для хлопців і дівчат, які зараз роблять смерть нашим ворогам. Тому, будь ласка, зайдіть, допоможіть, і таким чином буде і ваш внесок у перемогу України у всій цій боротьбі. В кожного з нас є свій фронт, де ми можемо щось зробити своє.